Судовий позов проти «Газпрому» подав польський нафтогазовий концерн. Вперше компанія зі Східної Європи судиться з російським гігантом. Предмет суперечки – ціна на блакитне паливо. Необґрунтована, вважають поляки. Вони платять Росії більше, ніж інші країни ЄС. Ситуація дійшла до абсурду. Варшаві дешевше купувати російський газ у Німеччині.
Необґрунтовано, що ціна газу залежить від нафти. Газ потрібно порівнювати з газом. На ринку більш ніж достатньо зрідженого палива. Успіх сланцевого газу в США призвів до надлишку сировини в Європі, тому ціна падає.
Сировина дійсно дешевшає. З минулого року «Газпром» знижує ціни на 10-15% для багатьох компаній з Німеччини, Франції, Словаччини, Туреччини, Італії і країн Балтії. Польша ж, на думку керівництва «Газпрому», не виконує умов для отримання знижки. В свою чергу, польські експерти наголошують, що про збільшення обсягу закупівлі навіть мови бути не може. Зараз країна купує у росіян дві третини споживаного газу. І таку залежність Варшава намагається змінити.
Зовсім недавно з'явилася ще одна гілка газопроводу на кордоні з Німеччиною. Це дозволить збільшити на третину імпорт сировини з Заходу, ну і в довгостроковій перспективі видобуток власного сланцевого газу.
«Газпром» намагається зробити так, щоб Варшава платила більше, вважають польські енергетики. Вони сподіваються, що Міжнародний суд в Стокгольмі заспокоїть російські апетити. Так сталося 2 роки тому, коли італійська компанія «Едісон» зажадала через арбітраж зменшення ціни на паливо. «Газпром» пішов на поступки ще до закінчення слухань.